Уже за рік в обласному центрі Волині можна створити п'ять тисяч нових робочих місць. Це реальний план розвитку міста Романа Іванюка, кандидата у народні депутати від блоку Петра Порошенка по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два, який він розробив для рідного Луцька. На його думку, Луцьк недооцінений як інвестиційний об'єкт, хоча має усі можливості для залучення іноземних інвестицій через вигідне географічне розташування та наближеність до кордонів з Євросоюзом та Білоруссю.
Як ковток повітря потрібні нові надходження, як ковток повітря, повітря потрібні міжнародні інвестори, які прийдуть сюди зі своїм капіталом. Так, над цим потрібно попрацювати, так, потрібно всім разом піднятися, і місцевим чиновникам, і депутатам Верховної Ради, і всім піднятися і поїхати залучати інвесторів. Поїхати просити їх, благати сюди приїхати. Сюди приїхати та інвестувати сюди гроші. Але це ж дасть п'ять-десять робочих місць лише один об'єкт.
На думку Романа Іванюка, кандидата у народні депутати від блоку Петра Порошенка по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два, Луцьк і Україна загалом досить перспективні інвестиційні проекти. Останніх десять років Роман Іванюк професійно займався залученням інвестицій в Україну. За його словами, багато іноземних інвесторів розглядають Україну як можливий об'єкт для вкладання коштів. Вони готові працювати з нашою державою, але чимало факторів їх відлякує. Головна пересторога – це захист права власності, адже були випадки, коли інвесторам довелося розпрощатися зі своєю власністю. Тому країні вкрай потрібні реформи, переконаний Роман Іванюк, кандидат у народні депутати від блоку Петра Порошенка по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два. Найперше судова, податкова, медична, освітня та пенсійна, адже це ключ до європейських стандартів життя в Україні.
У нас сильніший дух у нації, у нас люди працьовитіше, у нас гарні ресурси, нам просто потрібно зробити цю трансформацію. Те, що поляки не побоялись зробити в дев'яносто першому році, так, нам треба зробити зараз. Якщо не зараз, буде пізно. Тому наш девіз «Час єднатись» – це девіз не просто так, це девіз об'єднатись заради того, щоб ми провели ті реформи, які потрібно. Які потрібно для того, щоб держава зажила нормально. Хоча б один раз за все життя всім об'єднатись, забути про свої власні інтереси шкурні та провести ці структурні реформи, а не лише говорити на словах.
Роман Іванюк впевнений, Україна може кардинально змінитися, стати по-справжньому європейською із судовою системою, що захищає права громадян, де легко започаткувати і вести власний бізнес, де немає корупції і рейдерства, де щороку якісно зростають соціальні стандарти і доходи українців. Але для того, на думку кандидата в народні депутати від блоку Петра Порошенка по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два, українці повинні об'єднатися навколо спільної мети – перемоги та відродження країни. І двадцять шостого жовтня проголосувати зважено і відповідально, вибравши з-поміж кандидатів молодих і перспективних професіоналів. Бо вибори у цей нелегкий час – це шанс відродити Україну.
Якби був добрий час, Якби були гарні політики, і якби було все в державі гарно, мені б не потрібно було туди йти, я б займався своєю улюбленою справою. Я люблю свою роботу, я по крупицях збирав свою кар'єру для того, щоб стати тим, ким я зараз. Але зараз саме такий час, який потребує найсильніших професіоналів України для того, щоб вони спробували, спробували зробити з нашої держави ту державу, яку ми хочемо бачити.
Роман Іванюк, як кандидат у народні депутати по мажоритарному виборчому округу номер двадцять два у місті Луцьку, започаткував і благодійний проект «Єднаймося заради перемоги». У його рамках відбудеться безліч заходів, які мають на меті зібрати кошти для придбання необхідної амуніції для бійців АТО та поранених. Адже лише об'єднавшись, українці здатні зупинити ворожу російську агресію.
Час єднатись, час примиритись та час стати однією сильною нацією.